Професіоналізм та перспективність – такі риси мають бути притаманні новим обличчям влади. Круглий стіл на тему реалій та перспектив нової генерації відбувся в Івано-Франківській міськраді. Захід ініційований регіональним відділенням Асоціації міст України та громадським інститутом аналітики з метою залучення молодих перспективних людей до роботи в органах державного управління та місцевого самоврядування.
На сьогоднішній день ми дуже багато говоримо про зміну влади, про очищення влади, про певні люстраційні моменти, але не зовсім конкретно говоримо про те, хто прийде на їх місце і, власне, що це будуть за люди, що це будуть за спеціалісти. Десь одна з головних наших сьогоднішніх тем – це є системність у підготовці молодих кадрів і їхніх перспектив в роботі в органах державної влади і в органах місцевого самоврядування.
Більша частина учасників – представники молодіжних організацій зі Сходу та Центральної України, що працюють за програмою подолання стереотипів між молоддю Сходу та Заходу. Робити це налаштовані методом діалогу.
Ми маємо на меті зруйнувати стереотипи, також налагодити спілкування, встановлення простіру для молоді, де вони можуть вільно висловлювати свої думки і якісь кроки встановлювати для того, щоб прийшли до влади нові обличчя. У нас є молодь, представники громадських організацій зі Сходу, Запорізької, Харківської, також Луганської областей. Вони є активними в своїх містах. І я вважаю, що вони гідні того, щоб прийти до нової влади.
А ще говорили про толерантне проведення люстрації, зміну пріоритетів у питаннях державного будівництва та ефективну роботу талановитої молоді в органах влади.
У нас війна і не оголошена. І є напруження, все одно створюється напруження між Сходом. Деякі сили пробують донести до громади, що це є громадянська війна, то якраз що от західний народ хоче знищити східний народ. Ми їм хочемо показати, що ми за єдину Україну.
Не лише балачки, усі напрацьовані під час розмови пропозиції оформлять у документ, який направлять до Кабміну та профільних комітетів Верховної Ради через робочу групу програми «Діалог».